Слава нації, друзі! Всіх вітаю! З'явилися нові магніти в магазині нашому за адресою Pikk тридцять А, старе місто Таллінн. От такі добротно зроблені магніти, якісне фарбування, деякі елементи три D. Так виходить дуже, ну, дуже гарно. Гарно вони і виглядають. Гарна фарба, якісна, яскрава. Різні магніти є. Про, про дружбу України, Азов. До речі, на жаль, багато ще азовців досі в полоні. Треба нагадувати про це постійно. Тим більше за кордоном ми маємо нагоду. Треба нагадувати всім інші магніти. Як завжди, присутні магніти Сталін, Сталіном. Місто Таллінн. От. Різні шеврони. три D шеврони дуже якісні, класні. От. Розвідка наша, головне управління розвідки. Також з'явилися класні чашки. Така чашка «Русский военный корабль, иди по направленню». Тут є «Русский военный корабль», тут хопс, його вже немає. Буває зараз, слава Богу, і З С У поповнюється підводний флот Рашки, да? Всі ми знаємо, і з цього дуже радіємо. Най вже весь він втопне, та й все буде добре. От, так що багато чого так класного. Шкіряні такі брелочки, теж якісно зроблені. Шкіра на ключі. Різні надписи є, різні кольори. Сподобаються всім, кожен собі знайде що-небудь. З бісеру такі дуже класні чарівні букетики. От, просто не знаю, я любуюсь, не налюбуюсь ними. Дуже гарні. Файні майстрині наші українки, молодці, роблять дуже гарні букети з бісеру, браслети. От. Так що приходьте. Також з'явилися нові монети, які вийшли нещодавно Національного банку України. Це «Батьківське щастя» монета. Купюра «Єдність рятує всіх», рятує світ, вибачте, єдність рятує світ. От. Єдність рятує світ. Не лише Україну рятує єдність, да? Світ нам весь допомагає зараз бороти Росію, терористку, а й весь світ рятує Україна і єдність. Також є різні марки, цукерки українські. Нові надійшли такі монети гарні теж. Національний академічний театр опери та балету Шевченка сто п'ятдесят років.
Київська фортеця укріплена, да? Такі монети мають опис українською мовою, англійською мовою. Ви можете запросто подарувати, зробити подарунок естонцям, вони все прочитають, все зрозуміють або іншим іноземцям. От. Різні є монети, є на військову тематику, є не на військову тематику, марки. Багато дуже різних футболок, вишиванок, футболок з довгим рукавом. От, прапори. Є прапор Україна, Естонія, Україна, Україна, Фінляндія. Різні прапори. Тож приходьте, кожен знайде в нашому магазині для себе щось цікаве. Слава Україні, друзі! Слава нації, смерть ворогам!